Мені всі пишуть, що Росія виходить з перемовин, все, ніхто не хоче ні про що поспілкуватись і тому подібне. Тепер я роблю так. Росія дійсно виходить з перемовин про мир, про закінчення війни через операцію в Курській області. Росія дійсно виходить з перемовин про мир через операцію в Курській області. Давайте подивимось. Дивіться, вона хоче вийти з них. Так, це відповідь так. Але знову ж таки влада. Давайте розшифруємо, це не може бути однозначно. Ой, закохані, пішло. Тиск обставин. Зрозуміли, про що мова? Тиск обставин. Не буде перемовин на рівні верхівок. Тобто на рівні президентів його не буде. Перемовин цих. Це дійсно так. Назву це так. Тепер Україна анонсує підготовку до перемовин на рівні делегацій. Перемовини про мир будуть на рівні делегацій. На рівні делегацій. Як це було? Ні. Там багато таких моментів неприємних. Кірка жезлів, захист своїх інтересів буде. Дивіться, поки що Верховна Жриця, багато таємничості там. Багато, але ось вони вилазять постійно. Постійно вилазять. Перемовини там постійно вилазять. Спитаємо ще так. Ці перемовини перейдуть в суто таємний режим без оголошення на широкий загал. Вони зараз перейдуть просто в таємний режим без оголошення на широкий загал. Ці перемовини про мир. Так, трійка жезлів. Тепер це трьохсторонні перемовини. Вони переходять просто в той рівень, коли нам не треба знати. Вісімка жезлів. Прийматись будуть швидко певні рішення. Ніхто не буде про ні про що казати. Війна. Шістка жезлів. Потрібна перемога у війні. Нічого і зупинка для України. Тому не треба читати ці новини, це вкиди інформаційні спеціальні на широкий загал, щоб ми це читали і нерви собі робили. Це буде новий формат, який буде тільки показувати нам результат, до чого домовились певними своїми маніпуляціями.